Добрий день, друзі! В наявності є запчастини для сівалки. Є такий ящик. Хто хоче зробити собі сівалку, є повністю ящик ес зет три шість, одна половина на дванадцять сошників. Є багато корпусів, планок, пару дисків є. Є два сошники там в зборі. Такі сівалочки колись були. Також є нові дванадцять штук. Наконечники теж є нові, шланги нові, колеса, все, все, що потрібно для сівалки, все є. Так що, якщо хтось хоче собі зробити до китайчика або до Т двадцять п'ять сівалку, в наявності є ящик. Ну, дечого там нема, немає дисків. Такий дишель, амортизатори є, є рама під цей ящик. Також колеса з ступицями. Повністю на, на комплект сівалки є все. Якщо хтось хоче собі зробити сівалку, щоб не переплачувати, так що. Також є такий, е, такий сошники, сошник тисяча двісті гривень, то певно новий від бурякової сівалки. Є таких два маркера по п'ятсот гривень штука. Такі різні планки. От, таких два сошника є. Потрібно просто відкрутити, бо то була сівалка. Це новий сошник. Тут вже, але в зборі. Так що, кого цікавить. Також є такий прицеп. До нього є дишель. От такий кузов. Дишель оригінальний, все крутиться тут. Вісь з колесами. Такий в зборі коштує до мотоблока, такий в зборі буде коштувати шість п'ятсот. Всім гарного дня, до побачення.